Творчість як засіб особистісного росту та гармонізації людських стосунків розглядали учасники міжнародної науково-практичної конференції, яка проходила на базі Житомирського державного університету. Ініціатором заходу є Державний фонд фундаментальних досліджень Міністерства освіти і науки України. Своєрідний тендер на проведення конференції саме у Житомирі виграли викладачі однієї з наймолодших кафедр університету – соціальної і практичної психології. У заході взяли участь з півсотні провідних фахівців із психології із Росії, Польщі, Молдови, Білорусі, київських вузів, зокрема доктор психологічних наук, професор, завідувач лабораторії психології творчості Інституту психології імені Костюка Валентин Моляко. Саме з ним викладачів кафедри пов'язує багаторічна співпраця у дослідженні проблем розвитку творчої особистості.
Я б сказав би, що для кафедри це доленосний захід, тому що і люди, які приїхали звідусіль, серед них провідні науковці України і за кордону, вони побачать наші досягнення, вони оцінять і вже поцінували наші досягнення, і про нашу кафедру вже говорять не тільки в Житомирі і не тільки в Києві, а нас вже впізнають, а після цієї конференції будуть ще більше впізнавати у всіх куточках нашої країни.
Олександр Музика каже, що викладачі кафедри створили достатньо передову методику дослідження динаміки розвитку здібностей, розробили тренінг ціннісної підтримки, підготували відповідний відеофільм. Ці результати роботи були представлені гостям. Їхня наукова і практична новизна полягає в описі феномену втрати людиною своєї обдарованості через відсутність ціннісної підтримки з боку значимих осіб.
Просто треба пам'ятати, що, ви знаєте, є люди, які дуже всерйоз сприймають життя завжди і всюди. Ніби це люди серйозні, поважні, а я сказав би, це люди психологічно небезпечні взагалі-то. Тому що якщо всерйоз ставитися до життя, то це ставлення може бути тільки трагічним. Ну, тобто, якщо все робити дуже серйозно, то, по суті, нам треба скоїти всім разом таке масове самогубство. Бо виходу немає. І тільки, власне, здатність подивитися на життя трошки зі сторони, творчо, нестандартно, іронічно, весело, рятує нас від цієї сірості. Успіху в житті досягають, як правило, люди, які якраз і здатні бути не такими, як усі. Бо успішна людина – це людина, яка може зробити щось таке і так, чого не може зробити інший.
День конференції для кафедри соціальної і практичної психології ознаменувався іще однією подією – відкриттям бібліотеки академіка Валентина Моляко, яку він подарував цій кафедрі. Дане зібрання кращих зразків наукової, художньої та публіцистичної літератури нараховує більше тисячі томів. Серед них є кілька десятків раритетних вітчизняних та зарубіжних видань кінця 19-го, початку 20-го сторіччя.